Що ти можеш сказати про війну проти українського народу?
Війна проти українського народу насправді триває вже достатньо давно. І це явище системне, просто більша частина людей любить ходити в рожевих окулярах або банально з закритими очима для того, щоб не бачити, що відбувається. До більшої частини українців, на жаль, ситуація війни проти українського народу стала зрозумілою лише тоді, коли розпочався фізичний рівень війни, коли безпосередньо агресор Росія анексувала Крим і підпалила Схід. Але ну, це все, звичайно, відбувалося з допомогою внутрішнього ворога на всіх владних щаблях, який дуже надзвичайно сильно допомагав. Але ну, це вже був якби факт, проти якого заперечувати стало безглуздо. Ну, а потім, коли вже пішли масові загибелі українських патріотів, героїв, які пішли захищати Україну, тоді вже всі питання в плані фізичного рівня війни знялися. Але фізичний рівень насправді є рівнем найнижчим в плані е, війни. Ну, їх умовно можна е, розділяти за ієрархією, але насправді вони всі взаємопроникні і взаємозв'язані. Але, ну, якщо умовно розділяти їх за ієрархією, то справді фізичний рівень є найнижчим. Більш вищим рівнем війни є економічний рівень війни. Економічний рівень війни – це е, та війна, коли в народу забирається його ресурси, його національні багатства. В даному випадку це мова йде про надра, про заводи, про знищення економіки, про доведення народу до зубожіння. І за рахунок того, що народ доведений до зубожіння, фактично продаж за безцінь всіх ресурсів, які належать українському народові. Це те, що в нас розпочалося ще в дев'яностих під час прихватизації, під час штучно створеної гіперінфляції, і це те, що продовжується зараз. Причому в рамках економічної війни окремими моментами варто відзначити роль таких псевдоекспертів, які сотнями готові вилазити на телеекрани і розказувати про доцільність прихватизації якогось там нового державного підприємства, тому що воно нерентабельне. Там, як популяризується в нас твердження «держава неефективний власник». Що означає «держава неефективний власник»? Це означає, що керівництво якого-небудь державного підприємства е, займається корупцією, знаходиться в злочинному, в злочинній змові з е, правоохоронними органами. І продавати таке підприємство – це не означає робити його рентабельним чи приносити прибуток, а це означає, що ніякого реформування ні правоохоронної системи, ні зачистки корумпованих елементів не відбувається.
Е, окремим елементом, надважливим елементом економічної війни проти українського народу є продаж української землі, до якого нас зараз надзвичайно активно готують, і в рамках цього е, страшного елементу війни проти українського народу вже є величезна кількість експертів, які впевнено розповідають, що без продажу української землі ну просто завтра, післязавтра точно помремо. А насправді це останній ресурс, який ще не вкрадений українського народу. Але вони в даному випадку зробили підміну понять і зробили маніпуляцію. Вони фактично е- здійснили, продовжили мораторій на продаж землі, але в даний момент часу внесений законопроект стосовно того, щоб землю можна було віддавати під заставу. В результаті яку схему вони збираються використати? Вони збираються віддавати землю, брати міжнародні кредити у міжнародних організацій, можливо, своїх же ж офшорних компаній, під заставу української землі. Після того оголошувати себе банкрутом. А як працює наше Держфінпослуг, як банкрутують банки один за одним і залишаться, залишаються обдуреними українцями, всі прекрасно знаємо. І в результаті після оголошення банкротом вже міжнародні так звані інвестори і кредитори будуть звертатися до нас, а як? Ми ж брали під заставу землі, ну так давайте нам українську землю. І це той страшний момент, до якого нас хочуть підвести. Це все рамки економічної війни, дуже постарався для вас стисло описати. Наступним моментом є момент генетичної війни. Момент генетичної війни полягає в тотальному а, погіршенні здоров'я українців, погіршенні якості продуктів, води, незрозуміле медичне обслуговування, захоплення фармакології приватними структурами, взагалі тотальне знищення медицини, по суті, політика споювання населення, що в нас відбувається надзвичайно масово, популяризація вживання наркотиків і речі з такого розряду. Це фактично йде тотальне знищення генофонду. Причому воно поєднане безумовно з освітніми рівнями, воно безумовно поєднано з засобами масової інформації, з тією рекламою, яка в нас йде постійно і так далі. Не популяризується здоровий спосіб життя. Дедалі гірше і гірше відбувається фізичне виховання молоді. І це, це моменти надзвичайно страшні. А якщо брати стосовно харчування, то це використання ГМО так званих, використання підсилювачів смаку, різної хімії, замінників і так далі, які, і звичайно, в них же ж на службі є величезна кількість експертів з якихось невідомих лабораторій, які зразу стають експертами і кажуть, що воно не просто не шкідливе, а воно ще й краще, ніж природне. Вони це все можуть прекрасно розповідати, але наслідки, наслідки, які в тому числі ми можемо спостерігати протягом свого життя, вони не, не дадуть себе обдурити, якщо ти, звичайно, будеш на них дивитися. Оце, власне, йде генетична війна. Наступним рівнем для себе я виділяю структурно-організаційну війну. Структурно-організаційна війна – це, по суті, війна, той елемент війни, при якому, по-перше, знищуються і поплюжаться всі державні органи. Їх або доводять до стану дієздатності, або до стану тотальної забюрократизованості, і окрім цього туди спеціально з самого початку заводять агентів ворожого впливу. Якщо говорити про нашу ситуацію в даний момент часу, то це мова йде про безпосередньо величезну кількість агентів Кремля, величезну кількість сексотів, можливо, агентів інших спецслужб, які, працюючи в державних структурах, вони будуть працювати на кого завгодно, тільки не на український народ. І вони знають, що вони роблять. Зокрема, та внутрішня зрада, яка в нас відбувалася, ті, те тотальне знищення патріотів, яке ми бачили в різних котлах, про частину з яких нам ніхто нічого не розповідав, це якраз і є наслідок цієї структурно-організаційної війни. І це той момент, де буквально декілька агентів відіграють набагато більший вплив, ніж тисячі солдат, ніж цілі дивізії. Тому що вони здатні здійснити певні речі в певному місці, в певний час. І це надважливий елемент. Окрім цього, тут варто виділити також викачування інтелектуального потенціалу. Фактично в Україні внаслідок тотального зубожіння населення і внаслідок того, як відбувалося обкрадення українського народу, знищувався освітянський рівень, фактично наукова сфера у нас в стані такого тотального занепаду, як і більшість. Нас для науковців дуже високого рівня, для, власне, інтелектуального потенціалу країни створювалися умови, де люди банально не могли себе реалізовувати. Не могли реалізовувати, не могли забезпечувати свої сім'ї, і, відповідно, вони змушені були шукати кращої долі. І сюди, на територію України, було заведення величезна кількість спецслужб, різних фондів і так далі, які відслідковували таких людей і надавали їм хороші пропозиції, а окрім цього, під різними грантовими програмами виловлювали хороші робочі ідеї, чи то по бізнесу, чи то по різних патентах, в тому числі по альтернативній енергетиці, чи ще по різних речах. І після того просто фактично за безцінь, через те, що народ доведений до зубожіння, це все скуповували.
Це елемент структурно-організаційної війни. Наступним рівнем війни для себе я виділяю інформаційна війна. Це той елемент, який постійно називають всі, і про який довго розповідати немає сенсу. Це, до речі, єдиний елемент, який наша офіційна влада включає в гібридну війну. У нас фактично елемент поняття гібридної війни, яке зараз всі використовують, воно стосується тільки фізичного і інформаційного рівня. Про решту рівнів якось всі так, ну, забувають або не хочуть говорити. А для чого? Для чого народу занадто багато думати? Але повернемось до інформаційної війни. Власне, інформаційна війна здійснюється як через вкидання е, сторонніх елементів, е, через безпосередньо ворожу пропаганду, так через засоби масової інформації. Ну, а засоби масової інформації в Україні належать олігархам, а олігархи – це і є внутрішній ворог. І олігархи формувалися під пильним оком Кремля. Відповідно, засоби масової інформації відіграють ключову роль, де потрібно викривлюючи інформацію, десь не договоривши, десь перебільшивши, десь відверто збрехавши, але е, в нас в даному випадку через те, що панує атмосфера тотальної безкарності, в тому числі серед журналістів, які не несуть ніякої відповідальності за свою брехню, за свідоме викривлення інформації, через те фактично наші засоби масової інформації швидше підіграють ворогові. Хоча формально вони рекламують патріотизм, і серед журналістів навіть провідних ЗМІ достатньо багато дійсно патріотів. Наступним одним з найвищих елементів війни є історично-світоглядна війна. Це, власне, війна за свідомість людини. І це війна найстрашніша. Чому найстрашніша? Тому що ми беззаперечно її в даний момент часу програємо. Фактично, боротьба на цьому рівні українського народу проти своїх ворогів відбувається виключно за рахунок колосального генетичного потенціалу, незважаючи на все знищення еліти, яку в нас поколіннями винищували як мінімум останні сто років, у нас все рівно народ надзвичайно сильний, надзвичайно багатий обдарованими людьми, надзвичайно вкорінений в цю землю, відчуває зв'язок і підтримку від землі. І це є, по суті, зараз єдиною системною протидією. На жаль, інших протидій немає. Про що, власне, йде мова? Історичне викривлення – це міф так званих трьох братних народів, який створений в часи Петра Першого, Переяславська угода, якої насправді не існувало, роздуми про це воїни УПА, герої чи не герої, чи зносити пам'ятники різним комуністичним вождям, а по суті катам українського народу.
Просто нам через свідоме викривлення історичної інформації нам подається завідомо неправильна картина буття. І коли вона завідомо неправильна, то е, ті, хто її вибудовують з самого початку, вони для себе, умовно кажучи, на самому старті вкладають потрібні наслідки. І через те в нас значна частина населення зомбована міфом русского міра, значна частина населення зомбована європейськими цінностями, якими також насправді надзвичайно пишатися не варто. То права людини – це те, за що варто боротися, але Україна в плані духовного багатства може дати фору будь-якій європейській країні, за умови, якщо це багатство споконвічне відродити. А від Європи нам потрібно взяти рівень соціального захисту. Якщо мова йде про світоглядний, про, ну, світоглядний елемент війни, то це, власне, війна вже за душі людини. Це війна на рівні релігій, на рівні сект, відверто ворожих. Зокрема, мова йде безпосередньо про Московський патріархат, який фактично є філією російських спецслужб в Україні і через якого безпосередньо здійснюється ворожий вплив Кремля на територію України. Ну, применшувати це не можна в жодному випадку. Навпаки, можна сказати, що це один з найбільш вагомих впливів. Але, на жаль, в даний момент часу абсолютно свідомо протягом всіх років незалежності українська влада не зробила нічого, щоб це змінити. Більше того, насправді навіть інші українські церкви, які існують, вони також недостатньо прикладали зусиль для того, щоб цю катастрофічну ситуацію в плані релігійного світогляду в Україні змінити. Але мова йде не тільки про релігійний світогляд, мова йде про загальний занепад моральності і духовності. А він носить такий достатньо тотальний характер, на жаль, в Україні. Відповідно, внаслідок занепаду моральності і духовності надзвичайно сильно змінюється мотиваційна складова для людини. І насправді це просто феномен, те, що ми побачили на Майдані, в таких умовах, до яких український народ був доведений, люди були не просто здатні об'єднатися, самоорганізуватися, а ще й принести таку самопожертву. Це, власне, те, що я і називаю протидією українського народу, яка відбувається на рівнях явно глибших, ніж на фізичному рівні. Ну і найвищим рівнем війни, насправді, це є війна духовна. Ну, якщо дуже глобально, як розповідають про це релігії, це війна добра і зла. Я думаю, це пояснювати не надзвичайно потрібно. Але воно є первинним до всього.